Домініон Делі в 1936 році у світі, де Німецька імперія перемогла у Першій світовій війні. Формально країна є домініоном Великобританії, точніше Королівства Канади, але де-факто Делі є незалежною країною. Лише в деяких питаннях країна підпорядковується Оттаві. Монархом є Георг V, фактичним лідером є Махараджа Ганга Сінгх. Країна є максимально децентралізованою, в регіонах керують усім місцеві князі. Економіка країни не розвинена. 20 січня помер його величність Георг V. Ця подія може спричинити нестабільність в домініоні, але поки що все тримається. Лишається лише дочекатись, коли на трон сяде новий король. Ситуацією вирішив скористатись Афганістан, який вже й так захопив частину територій колишньої Британської Індії. Афганська армія перетнула державний кордон. Домініон не був готовий, а тому армія знаходилася далеко від афганського кордону. Перші, хто зустрів афганську армію, стали прикордонники та добровольчі формування. Афганська армія встигла зайняти декілька провінцій, але потім підійшла армія Делі і не дала просунутись Афганістану далі. Армія Домініону почала контратакувати, і доволі успішно. Афганська армія не могла покрити весь фронт, а тому пройти в тил і оточити їх війська було нескладно. Так було створено два оточення – Кветське та Пешеварське. Всі війська в оточенні були знищені. 1 травня афганська армія відступила на колишній свій кордон. Домініон повернув собі Квету та Пешевар. Після цього був укладений мирний договір. Афганістан став домініоном Індії. Імперський дурбар 1936 року. Востаннє він проводився, коли на трон зайшов Георг V. Тепер він помер і прийшов час для нового короля. Новим королем став Едуард VIII, але очікується, що його повноваження ще більш обмежать. Едуард VIII після свого сходження на трон призначив Вінстона Черчилля новим генерал-губернатором Індії. В травні відбулась імперська конференція, на якій було наголошено, що британська королівська родина зможе повернутись на рідні британські острови тільки тоді, коли британські домініони будуть достатньо розвиненими. Наразі першочерговою задачею імперії є розбудова домініонів. Перед Черчиллем постав тяжкий вибір. В одній фракції домінує переважно індійська аристократія, яка пропагує лояльність до імперії, але водночас виступає за помірковані реформи.
Друга фракція – це імперіалісти. Вони переконані, що повинна існувати кастова система. Тільки британці мають право керувати домініоном і взагалі тільки британці можуть принести західні цінності в Індію. Вибір був тяжким, але Черчилль його зробив. Він обрав фракцію імперіалістів. Рішення Черчилля викликало протести. Індійці вийшли на вулиці, вимагаючи проведення реформ. Самого Черчилля вони назвали диктатором. Є побоювання, що все це влаштувала комуна Бхаратія задля підриву внутрішньої стабільності. Проти протестувальників була застосована сила. Після втручання у внутрішню ситуацію Домініону Черчилль віддав наказ провести військові навчання на кордоні з комуною. Кляті радикали повинні зрозуміти, що британська влада в Індії назавжди. Після того, як була вирішена ситуація з протестувальниками, Черчилль вирішив влаштувати похід на схід. Синдикалісти на сході надто довго були загрозою. Треба вдарити по ним несподівано і повернути території Індії. Але стало відомо, що в індійському регіоні Утаракханд, яке знаходиться під окупацією Непалу, почалось повстання місцевих жителів після вирізання індійців королівською армією Непалу. Це чудовий шанс, щоб повернути собі цей регіон. Було вирішено увести армію в цей регіон задля захисту населення. План з атакою на синдикалістів довелось ненадовго відкласти.
आज हिमालय की चोटी से फिर हमने ललकारा है, आज हिमालय की चोटी से फिर हमने ललकारा है। दूर हटो, दूर हटो, दूर हटो ऐ दुनिया वालों, हिंदुस्तान हमारा है। दूर हटो ऐ दुनिया वालों, हिंदुस्तान हमारा।
17 травня 38 року королівство Непал було повністю знищене. Війна була довгою через гори, в яких було тяжко атакувати. Спочатку планувалось створити підконтрольну державу, але в останній момент було вирішено інтегрувати Непал до Домініону. 12 червня 38 року армія Домініону вдарила по синдикалістах. Пробити кордон відразу вдалося не на всіх ділянках фронту.
Десь змогли пробитися лише на сотні метрів, а десь і на десятки кілометрів. Армія синдикалістів на диво виявилась боєздатною, тому відразу стало зрозуміло, що швидкого захоплення не відбудеться. Також на фронті були помічені французькі добровольці із французької робітничої держави. З французькими танками особливо тяжко було битись. Просування домініонської армії відбувалось тільки завдяки оточенням, які також було не так легко створювати. З першої столиці, з Калькути, синдикалісти відступили і зайняли оборону вже в другій столиці. Але це була їх головна помилка. Друга столиця не протрималась довго і була взята домініонською армією. Після цього синдикалісти капітулювали. Під час війни також був затверджений план нового економічного розвитку, згідно з яким Індія перестане бути тільки аграрною країною. Індія повинна стати індустріальним гігантом в Азії, і на це були виділені величезні гроші. Частину з них виділила Канада. А тим часом 17 лютого 1939 року почався другий Вельткриг. Французька робітнича держава оголосила війну Німецькій імперії. Поки Домініон воював з синдикалістами, Південна Федерація почала потроху розвалюватись. Деякі князі оголосили про свою незалежність, хоча вони й досі є залежні від центра. Внутрішня нестабільність, децентралізована армія – це чудовий шанс для повернення британських володінь. 7 травня 1939 року армія Домініону почала наступ на Федерацію. Для початку почалась атака на окремих ділянках фронту, щоб зрозуміти, що себе представляє армія Федерації. Виявилось, армія у них слабенька, тому ніяких проблем у їх захопленні не буде. Армія Домініону знову діяла тактикою оточень. Також була проведена морська висадка в місто Мадрас задля відволікання ворожих сил від основного фронту. Цей план спрацював. Армія Федерації в більшості покинула фронт. Навіть деякі провінції залишились без захисту. Почався широкомасштабний наступ. Цей наступ став кінцем для Південної Федерації. 17 липня 1939 року, день, коли Індія знову стала єдиною, британська влада простягається по всій території Індії. І все це завдяки жорсткій руці генерал-губернатора Вінстона Черчилля. Франція до Великої війни контролювала деякі невеличкі міста в Індії, але після війни втратила над ними контроль. Тепер армія Домініону взяла ці міста під контроль. Постало питання, чи повертати ці території під контроль Франції.
Франція, хоч і є союзником Британської імперії, але за ці території Британія воювала сама, без допомоги Франції, а тому вона тепер не має права на ці території. Вся Індія буде під контролем Британської імперії. Поки Черчилль займався об'єднанням Індії, в Європі почалась тотальна війна проти синдикалістів. До війни приєднались і країни Антанти. Британська королівська родина та законний уряд Франції вже будують план повернення додому. Індія не може залишатись осторонь цієї війни. Індія повинна допомогти британській королівській родині повернутись додому. В листопаді 39-го року індійська армія провела морську висадку в Ліверпуль. За місто був тяжкий і довгий бій, але все ж синдикалісти були вимушені відступити. Після цього почалось повернення Британії під контроль короля. Завдяки українській армії, яка провела висадку в Дуврі, індійська армія змогла майже без бою зайняти непоганий плацдарм. Українську армію все ж таки вибили з Британських островів. Індійська армія почала самотужки знищувати синдикалістів. Звільнення Британії було не таким важким, як очікувалось. Пробивати ворожі війська було легко. Єдине місце, де були проблеми, це Лондон. За Лондон синдикалісти бились до останнього, але під великим індійським натиском вони не встояли. Лондон пав, і пав Британський Союз. Британія звільнена силами індійської армії. В березні 40-го року індійська армія взяла участь у звільненні Франції від синдикалістів. З французькими синдикалістами було трохи складніше, ніж з британськими. Хоча висадка і пройшла вдало, але капітулювати так просто вони не хотіли. Були зроблені декілька оточень, одне з яких Паризьке оточення, найбільше оточення під час війни. Париж тримався півмісяця, але під натиском сил Антанти пав. Навіть після падіння Парижу синдикалісти продовжували свою боротьбу, і саме через це війна виявилась складнішою, ніж на Британському острові. 25 червня 40-го року Друга світова війна закінчилась. Війна закінчилась, але ненадовго. Німецька імперія окупувала французькі та британські території. Франція змогла залишити за собою тільки деякі південні землі. Британія взагалі нічого не контролює на Британському острові. Нова війна не за горами. Після повернення індійської армії додому було вирішено б нарешті повернути Бірму, яка була частиною Британської Індії до розпаду після Великої війни. 15 січня 41-го року Індія оголосила війну Бірмі.
Але є одна проблемка – Бірма є союзником Німеччини. Так що виходить, що Третя світова війна почнеться не через територіальні претензії Британії та Франції, а через Індію. Після вступу Німеччини до війни відразу почався наступ на Цейлон. Наступ почався як з землі, так і із води. Під час звільнення Цейлону загинуло лише 200 індійських військовослужбовців. Після звільнення Цейлону почалось звільнення Мальдівів. На островах були німецькі гарнізони, довелось трохи повоювати за острови, але чисельність німецьких гарнізонів була малою, тому вже через декілька днів острови повернулись під контроль Британії. Після довгих боїв у лісах, горах та джунглях Бірма нарешті капітулювала. Наступною ціллю Індії тепер є німецька Остазія.
जहाँ हमारा ताजमहल है और कुतुब मीनारा है,
जहाँ हमारा ताजमहल है और कुतुब मीनारा है,
जहाँ हमारे मंदिर मस्जिद सिखों का गुरुद्वारा है,
जहाँ हमारे मंदिर मस्जिद सिखों का गुरुद्वारा है, जहाँ हमारा ताजमहल है और कुतुब मीनारा है, जहाँ हमारे मंदिर मस्जिद सिखों का गुरुद्वारा है,
उस धरती पर कदम बढ़ाना अत्याचार तुम्हारा है,
अत्याचार तुम्हारा है। दूर हटो, दूर हटो, दूर हटो ऐ दुनिया वालों, हिंदुस्तान हमारा है। दूर हटो ऐ दुनिया वालों, हिंदुस्तान हमारा है। आज हिमालय की चोटी से फिर हमने ललकारा है, आज हिमालय की चोटी से फिर हमने ललकारा है। दूर हटो, दूर हटो, दूर हटो ऐ दुनिया।
Азія звільнена від німецької тиранії. Німецька Остазія та союзні міста Китаю пали під натиском індійських сил. За Німеччиною залишаються лише маленькі острови в Тихому океані. На початку 43-го року в Третю світову війну приєдналась і Росія, яка почала воювати як з Німеччиною, так і із Британією. На Росію почався наступ з території Афганістану. Пробиватись було важко. На початку більш-менш пробитись вдалось, хоч і недалеко, але вже через деякий час довелось відступати. Індійська армія не може втримати зайняті провінції. В серпні 44-го року країни Райхспакту капітулювали. Бірма увійшла до складу Індії, Індокитай та Малайзія стали маріонетками, союзні китайські міста стали незалежними, але вже з іншим урядом. Німецькі острови в Тихому океані були поділені між Індією та Австралазією.
А колонії в Африці продовжили своє існування, і вони досі продовжують воювати проти Антанти. Після капітуляції Німеччини до війни приєдналась Австрійська імперія, яка оголосила війну Росії. Початок 1946 року. Армія Антанти з великими втратами просувається в Центральній Азії. Австрійська імперія капітулювала і тепер є сателітом Росії. Британія повернулась на рідні острови. Франція капітулювала під натиском німецьких колоній в Африці, які й досі існують навіть після падіння Німецької імперії. Ситуація для Антанти дуже складна, але зупинятись ніхто не збирається. В серпні 49-го року індійська армія провела висадку в Нормандію. Індія тягне всю Третю світову війну на собі. Британія навіть і не думає щось робити. 1950 рік. Індійська та американська армії продовжують наступ. Звільнення Європи відбувається дуже тяжко і дуже болісно. Великі втрати як з боку Антанти, так і з боку синдикалістів. Підтримка війни впала у всіх країнах, але уряди країн не збираються відступати. 14 червня 1950 року Британія застосувала потужну зброю, якої немає ні у кого в світі. Атомна бомба була скинута на Петроград. А вже 18 червня друга атомна бомба була скинута на Москву. Все керівництво Росії було знищено. Ці новини облетіли весь світ. Всі були в шоці від такої руйнівної зброї. Після знищення уряду Росії на Росії почався хаос. Європейські синдикалісти, які тримались тільки завдяки Росії, почали втрачати свою владу. 7 серпня 1950 року Третя світова війна закінчилась капітуляцією синдикалістів. В Європі були встановлені нові уряди, більш демократичні. На Росії владу захопив Колчак. Україна, Білорусь, Литва та країни Центральної Азії скористались хаосом на Росії і оголосили про свою незалежність. Домініон Делі під керівництвом Вінстона Черчилля зміг повернути контроль над всією Індією і навіть встановити контроль над деякими азійськими територіями. Більш того, Індія взяла участь в двох світових війнах і внесла великий вклад в обох війнах. На цьому проходження за Індію закінчується.
Назви всіх модифікацій, які використовувались під час проходження, в описі відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!